Ой, Радік, зараз би борщу з'їсти.
Так, я теж би борщика з'їв. О, чекай, в мене якраз двісті гривень знайдеться.
А нам хіба цього вистачить на дві порції борщу?
Ну, зараз ми це і дізнаємося.
Ми прийшли на ринок, аби купити продукти на традиційний борщ. Хоч Мінфін і підрахував, що за останній місяць ціни зменшилися в середньому на десять відсотків, продавці кажуть протилежне – овочі на десять відсотків подорожчали.
Якщо порівнювати з минулим місяцем, здорожчання на
Є, да, да.
А наскільки?
десять процентів.
Два буряки нам обійшлися у двадцять гривень, середня морквина – двадцять три, одна цибулина – десять гривень, а півкіло старої картоплі – сімнадцять. Отже, сімдесят гривень для нашої основи. Далі шукали квасолю, на неї витратили двадцять п'ять гривень.
Ось і квасоля. Ціла банка нам буде забагато, тому ми взяли тільки половину. За двадцять п'ять гривень.
За двадцять п'ять гривень. Ось така головка капусти нам вийшла у двадцять одну гривню.
Але що за борщ без м'яса? Курячі гомілки – тридцять три гривні за дві штуки, трохи сала – ще двадцять.
Ідемо шукати м'ясо на борщ.
Дайте нам кусочок сала грам сто п'ятдесят невеликий.
Цей шматок сала нам обійшовся в двадцять гривень.
Всього сто гривень за кілограм.
Гомілка нам обійшлася дві штучки у тридцять три гривні.
Без розкоші, але з бульйоном. Залишилося придбати зелень.
Ну ось і останній штрих для нашого борща – петрушка за десять гривень.
Ось ми й купили наш борщовий набір. Загалом він нам обійшовся в сто дев'яносто чотири гривні.
Навіть решта залишилась.
Експеримент вийшов вдалим. Ми вклалися у двісті гривень. Без пампушок, але має бути смачно і точно вистачить на двох. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Надія Фіщук. Новини Сі чотири.